Розмінування і правопорядок. Підрозділи МВС розпочали роботу на деокупованих територіях. Непотрібні на передовій продукти. Вже 200 росіяни не встигли скористатися своєю гуманітаркою. Історична перемога. Військова Національної гвардії разом зі своїм службовим собакою стали першими на чемпіонаті світу. Ми підготували огляд важливих подій тижня в умовах воєнного стану. Це дайджест МВС України. На деокуповані території повертаються ті підрозділи поліції, що були виведені під час окупації. Зокрема, український правопорядок будуть повертати місцеві поліцейські офіцери громади та керівники райвідділів поліції. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський зазначив, що не менш важливим напрямом роботи для фахівців системи МВС на звільнених від росіян українських територіях є розмінування.
Зараз ми мобілізуємо і підрозділи піротехніків з усієї України, з ДСНС, з поліції, для того, щоб вони максимально могли допомогти розмінувати хоча б об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки і дороги, для того, щоб могли проїхати ті люди, які повертають світло, повертають енергопостачання, тепло в будинки, готують до опалювального сезону, ну, власне, повертають життя.
У Балаклійському відділку поліції, що на Харківщині, російські військові та спецслужби утримували та катували місцевих жителів. В адмінбудівлі перебували військові так званої ЛНР, Чеченської республіки, ОМОНівці міста Тольятті та ФСБ Російської Федерації. Зокрема, про це свідчать залишені документи. За українськими заручниками таємно велося відеоспостереження, а на допитах їх катували електричним струмом.
В ізоляторі тимчасового тримання, за інформацією Національної поліції України, перебувало близько 40 осіб. Українські заручники перебували там від 7 до 48 днів.
Місце знаходження жінок, вони тут знаходяться до 8 людей, до 8 чоловік. Як бачите, там один туалет є, і вони тут знаходяться в таких умовах, спали на полу.
У камерах заручники знаходилися без засобів гігієни. У хід йшли навіть маски, які залишилися у відділку з часу боротьби з COVID-19.
Окупанти кидали ці маски жінкам, в тому числі в ці камери, для того, щоб жінки забезпечили елементарні санітаро-гігієнічні умови для себе.
Через відсутність санітарно-гігієнічних умов окупанти вдавалися і до інших методів.
Виводили два рази на добу всього до вітру. Одягали мішок на голову і таким чином їх проводили через подвір'я.
Росіяни катували цивільних українців електричним струмом, молотками та удавками. Коли росіяни тікали, напризволяще покинули у закритих камерах заручників.
Самого меншого розбили вікно, Наші громадяни вилізли, і один відкрив всіх інших.
На Харківщині продовжують фіксувати воєнні злочини на звільнених територіях від російських окупантів. Втікаючи, загарбники повторювали те, що навесні скоювали під Києвом. Зокрема, у Харківській області зафіксовано, що росіяни вбивали цивільних українців, і це не поодинокі випадки. Ті окупанти, які залишилися живими, обов'язково понесуть відповідальність за скоєне.
Ехал с парнем. Человек мирной профессии, никогда никому плохого не сделал. И вот так вышли из-за угла, из автоматов расстреляли его. За что? Он убил моего единственного сына, которого мне никто не вернет.
Про цю криваву подію розповів Сергій Болвінов, начальник слідчого управління, який курує розслідування воєнних злочинів на території звільненої Харківської області. Зокрема, йдеться про 6 вересня, останні дні перебування росіян у місті Балаклія. Окупанти розстріляли машину з двома цивільними особами.
На ранок 7 вересня цивільні люди знайшли тіла цих людей в автомобілі. Та 7 вересня вони були захоронені тут. Це, звісно, не кладовище, це така місцевість, де захоронювали в таких місцевостях досить багато цивільних людей, оскільки законних способів тоді захоронити не було можливості.
Сергій Болвінов зазначив, у таких випадках після оглядів тіла скеровують для проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті.
Ми зафіксували кульові отвори в голові та в іншому тілі на бедреній артерії чоловіка.
Досудове слідство триває.
Вже більше 200 днів триває війна. За словами Євгенія Єніна, наразі фактично завершено першу хвилю допомоги від іноземних партнерів. Зокрема, йдеться про пожежно-рятувальну службу. Тепер головним завданням є ініціювання другої хвилі матеріально-технічної допомоги, роз'яснення нашим колегам, що війна триває і підрозділи МВС працюють у посиленому режимі вже більше півроку. І Україна продовжує потребувати підтримки.
Нашим завданням є демонструвати нашим партнерам ефективність, з якою використовується їхня техніка, їхнє спорядження, а так само їхні ресурси для ліквідації надзвичайних ситуацій в Україні, пов'язаних з військовою агресією Росії.
У медичних закладах системи МВС значно розширився перелік медичних послуг для захисників України. У першу чергу йдеться про хірургічну допомогу та спеціалізовані види медичної реабілітації. Проте не менш важливу роль, окрім лікування, має і сама психологічна реабілітація.
Після закінчення ранньої реабілітації направляємо на медико-психологічну реабілітацію. Також наші заклади, які були перепрофільовані після надання Санаторно-курортне лікування, це був до війни, це їхній був основний напрямок діяльності. Але враховуючи попередні бойові дії, там 14, 15, 16 роки, в міністерстві були започатковані проекти. Вони зараз за вказівкою Дениса Анатолійовича будуть закінчені, завершені в цьому році. Два заклади майже готові, окрім проведення медико-психологічної реабілітації, створення спеціалізованих відділів, можливо, залів для проведення групових занять з відновлення рухів для проведення фізичної реабілітації.
Війна ставить нові виклики. Саме тому наші силовики продовжують відпрацьовувати нові знання. Спецпризначенці підрозділу «КОРД» пройшли чергове бойове навчання. Його умови максимально наближені до реальних завдань. Під час тренувань бійці відпрацювали тактику дій малих і середніх груп на відкритій та міській місцевості, а також розмінування територій і надання домедичної допомоги.
Найскладніше – це пересуватися по замінованій території, де ми не розуміємо, де знаходяться міни, розтяжки. Тому це дуже складно. Пересування групи зведеного загону відбувається дуже повільно, з використанням вибухотехніків, які намагаються розміновувати територію, тільки потім група вже видвигається наперед. Тренуйся так, як ти будеш воювати, а воюй так, як ти тренуєшся.
Українські прикордонники показали російську гуманітарну допомогу, якою не встигли скористатися уже 200 окупанти. Під час розпаковки найбільше здивувало, що росіянам на передову передали борошно та дріжджі.
У нас на обзоре коробка русской гуманитарной миссии. 2 килограмма муки Липецк.
Что с ней делать?
На передок присылают, на фронт, ну, как бы, пельмешки.
Пельмешки, ну.
Сав момент дрожжи.
О, дрожжи. Мутани со свининкой, бля.
Ну,
И запей это все, блядь, златом.
масло. А потом почисти зубки прополисом. Доктор Клин. Крепкие зубы, здоровые десна, свежее дыхание. Да, в деревянном ящике.
Якщо вам відомо місце знаходження або проживання іноземців і при цьому ви маєте підозру, що вони перебувають в Україні незаконно, про це можна повідомити онлайн. На сайті Державної міграційної служби України можна скористатися електронним сервісом, який називається «Повідомити про ймовірне порушення міграційного законодавства». Важливо зазначити, що за допомогою цього електронного сервісу можна сповістити про будь-які факти порушення міграційного законодавства іноземцями та особами без громадянства. Сміливість українців, бажання захистити Україну і перемогти у війні стали рушійною силою. Ми поступово та впевнено, крок за кроком йдемо до своєї мети. Навіть ті, хто не був жодним чином дотичним до військової справи, стали і стають на захист держави і при цьому показують свою ефективність.
Коли такі от перестрілки там на Відстані кидка гранати, коли ти бачиш противника в лице, це був якийсь дикий захід, там найшвидша рука на дикому заході. Я продав своє житло в Харкові, завершив свої справи. І вже в кінці осені я вже повністю був готовий віддати себе <laughs> війську. Ті 60 днів, що ми там провели, це було 60 днів постійних перестрілок, постійного накривання артилерією нас. Противник просто залазив в ці гаражі, щоб поближче в нас постріляти і благополучно там вмерти. Я там знайшов своє місце, і кожен день мого перебування там я розумів, що я як ніколи в своїй тарілці. Заради кращого майбутнього свого, нашого.
Вперше за всю історію змагань чемпіонкою світу стала українка. Старша лейтенантка Нацгвардії Вікторія Безус зі своїм службовим собакою стали чемпіонами світу з дресирування, який відбувся у Чехії. Це історична перемога для усієї України, бо завдяки Вікторії вперше на змаганнях пролунав український гімн та замайорив у небі жовто-блакитний прапор. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!